У період великодніх свят рятувальники ліквідували вісім пожеж. У понеділок, сімнадцятого квітня, в одній із житлових багатоповерхівок Калуша зайнялася квартира. Під час пожежі ДСНСники евакуювали десятьох людей, з них двоє дітей. Горіло помешкання на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Ліквідувати пожежу надзвичайникам вдалося за двадцять хвилин.
Було встановлено, що горять речі домашнього ужитку у квартирі на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала п'ятнадцять метрів квадратних. Надзвичайники локалізували пожежу о дванадцятій тридцять вісім, а ліквідували о тринадцятій нуль нуль. Завдяки злагодженим і професійним діям вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на сусідні квартири. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється.
шістнадцятого квітня у неділю рятувальники ліквідували пожежу каплиці в Солотвинській громаді. Займання трапилось у селі Гута близько десятої години ранку. До місця події негайно прибули надзвичайники.
По прибуттю було встановлено, що горить дерев'яна каплиця, площа пожежі складала шість метрів квадратних. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували пожежу. Постраждалих на даній пожежі не було. Рятувальники Прикарпаття вкотре просять дотриматись правил пожежної безпеки, щоб уберегти своє життя та майно від пожеж.
Крім того, під час свята рятувальники допомогли розшукати в лісі жінку. Для пошуків залучили шість чоловік особового складу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.